Тільки очистили ковш. Чистенький був, ну вже замазав щось. Вчора грузив цю, як її, пшеницю, то каже, з ним лучше. Ну, каже, треба ще щось сюди, каже, скидати, бо цей. Ну, короче, легко він стає і отак прогрібається, як повен дуже. Надо іще щось сюди. Та я йому казав, кажу, треба або блок якийсь, або що-небудь сюди. Раз ковшом. Чи монтировкою, чи чим там ломіком підтолкнув і щоб він у ковшу був.
Вадик, пошли кофе пить, я угощаю.
Принесеш? Класна іграшка, конечно. Нове є нове, що ти там. Старим ми грузили, то він тут так бідний коптів. Газу до отказу. Газу до отказу. А цим легенько в холосту. Та й економія, якби і солярка, і.
Хай стягне його, дядь Коль, може стягне?
Да, в газон більше влазить, ми в газон повен грузили, тут трошки менше буде. Ну тут, звісно, заїзд такий, получається, не дуже. Я пробував оттуда, ну дуже завертає. Потім взяв трошки радіус побільший, отак аж сюди і завернув. Ну, та одноосний є одноосний, звісно, прикольно. Якби ще такий зробити під зерновоза, щоб був, то взагалі класно. Надо глянути, у нього десь була шланга там.
Почем грузиш? 500 гривень. А мені яка копійка? А мені що, нема? Пиво тільки.
Вчора випив вже.
Так то вчора було. Каже 500 гривень. Жадний дядь Коля, да?
Що?
Ну а що? Каже, яка моя копійка? Він каже, ти вчора пиво випив і все. А Міші все равно, диви. Да, сьогодні тепло, вообще класна бомба. Сонечко світе. Переключив я ще одне, переключив, він трошки лучше робить. Ну, не набагато, ну лучше, чим робив. Що пустив через розпределитель. Ну, якби сильної такої різниці немає. Все одно чуєте, як нагрузку йде. Надо більший насос сюди ставити, R80. Тоді буде працювати, я думаю. Ну, я думаю, цей снять, а сюди R80 поставить, а цей на Т-40 пустить. Ну так зробити. Я пшеничку покажу. А ось пшеничка та, що я удобряв, бачите. Позеленішала, вегетація почалась. Більш-менш така. Та я думаю, щось буде. Ось тепло буде, вона піде. Уже якби вносить сюди нічого не будемо. Вже як буде, то буде. Та я думаю, буде. Якщо дощики будуть, почне трошки ось азот дійствувати, то ми теж вносив, я тоді як показував, було цей мокрувато. Ось бачите, вже починають бурянці вилазити. Ну, тепло є тепло, що тут казати.
Уже вегетація, бачите, йде. Уже паростки пуска. Так що так от. Ну тут де насіяли, що крутилися багато, тут взагалі вона така загущена. А тут де їздили, то. І тут я кинув, мабуть, більше десь 150, якщо й не більше КГ. Тут у два сліда я зробив десь. Коротше, дебеленько так кинув. Так що. Грузе батько по 100 гривень сімку, пшеницю по 150. Ну, я кажу, що це дешево. То що зараз що масла, що запчастини, такі ціни, що космос. Ну, це він знакомові, кумові грузив. А вчора грузив теж там знайомих. Ото багато знайомих, бачите, як виходить. Грузиш по такій ціні. Так що, отак от. Все, всім дякую, а я погнав. Зараз догружаємо та й надо десь буде на мусорку, зараз вивеземо. МТЗ так трошки підмив водою, змив МТЗючка то чистенький. Коротше, це вже вихлопна, мабуть, з 2011 року вже згнила, вон, бачите. Дюрка вона. І тут воно коптить. Вже треба міняти. Обично вони вже згорають, а це ще й довго ходить. Ну, вирізали, отут, а батько повикидав там у ній все. Це вже друга вихлопна. Ну, на двох тракторах повирізали, повикидали. Оті всі внутрішності, бо бувало залягало, і тоді трактор не робить. Ми вже й головку робили, потім топлівну робили, а все було у вихлопній. Без вихлопни завели, все робить, блін, исключительно. Ставимо вихлопну, все, він не робить. Получається, закриває на холостих робить, газу даєш, він дохне. Получається, потока воздуха не було. А ми і головку поміняли, коротше, ну не на цьому, це на старому. Ще й лежить у нас, коротше, головка пошти, ну, нова, нульцева. Так що ото колись у нас такий був нюансик. І теж ж не знали. Поставили все, склали двигатель, поставили головку, купили нову. Без глушителя завели, робе, блін. Газу даєш, вуму, дає все, обороти. Ставимо вихлопну, зібрали повністю. Ніхера не робить і все. Вирізали отам воно те все, поставили, заварив я. І до сих пор воно робить. Так що отак от бувають такі нюанси, якби думали топливна, думали там щось з головкою, одні кажуть. Що, коротше, там, блядь, нам як посовітували, а все було наоборот.
Бачите, он нова шланга, батько тільки купив. Блять, і з чого вони роблять, я не знаю. Слов немає. Ось. Нова. Це взагалі капець.